Вітаю на каналі Магія Таро. Зараз дуже швиденько подивимось відповіді на коментарі, які ви мені залишили. Горлівка, окупація з 2014 року, коли і як буде звільнено? Давайте подивимось. Горлівка, коли і як. Чи буде звільнено Горлівку від ворога?
В 24-му році.
Ні, ще не буде. Важкі бої, багато смертей. Війна пройдеться по цій території. Збройні сили будуть виконувати звільнення, будуть робити свою роботу, але в 2024 році ще не до кінця, ще будуть бої. Це ще не кінець. Як пройде звільнення? Важко пройде звільнення. Важко, запеклі бої. Але буде звільнення, карта мир. І зараз люди, дуже багато людей там обдурені, в обмані, їм кажуть якісь страшні речі, вони бояться цього звільнення, що прийде українське військо, всіх там буде вбивати, там тортури і все остальне, але цього не буде, це брехня, це неправда, це обдурена. І оця російська армія, вона робить шкоду собі і оточуючим, якісь такі безглузді дії, хаотичні, що попало, вони роблять, і нічого не жалко, нічого не бережуть. Руйнують і себе, своїх, і тих, хто навколо. По карті мир це припиниться і буде звільнена всю територію. Але смерті будуть, і руйнування будуть, і там небезпечно дуже буде. Оце 5 жезлів, бійки прямо на вулицях міста. Небезпека. Це карта перемоги на дні колоди, то що скрита. І сама карта України. Так, Україна прийде. І все буде. Прозріння наступить, все буде добре далі. Але це вже туди далі, 24-й рік ще не звільнення. Далі дивлюсь. Місто Суми та область. Січень, лютий 24-го. Що очікувати? Місто Сум та Сумська область. Скажіть, покажіть, що очікувати в січні і в лютому. Січень, лютий 24-го року. Суми. Суми, Сумська область. Що чекати людям? Чи буде там небезпечно? Суми. Приїде якась допомога, якась, я так розумію, щось для... Закриють небо якось. Щось ще більше буде, що буде захищати. З'явились нові варіанти для українського війська, з'явились нові варіанти на захист. Вийшла карта Сонця, це добре, але можливі, оце погане також вийшло, що, можливо, і жертви, і руйнування можливі. Ну, ці сволочі будуть нападати. Нападати будуть, у дьявола є плани на це.
Чотири меча, що ви під загрозою, що небезпечно, захист буде посилено, будуть збивати, відбивати. Але мешканці як в заложниках, і що це мечі нависли, да, що люди відпочивають вночі, і є небезпека. Ось так, по карті мир, що захист прийшов, буде сильніший, міцніший захист, але також це заложники, що це ворог силою нападає. Вирішують, як цьому протистоять. Жертви смерті можуть бути. Заперечую, прибираю, заперечую, заперечую. По карті Сонце такого страшного, жахливого, як ворог собі планує, такого не буде. Ніякого захвату території там не буде. Це ілюзія, того не буде. Заперечую, заперечую, але стрілять будуть, обстріли будуть. І що зможуть, то повідбивають. Заперечую. Так, зараз перекрию бистро. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Сум, Сумської області від обстрілів, від негативу, від руйнувань. Прошу, нехай весь негатив повернеться ворогу на його територію. Що людям в Україні бажають рашисти, хай з ними це станеться. Повертаю всі на вищі сили, поверніть всі ракети, дрони, снаряди ворожі на голову тих, хто надає наказ, на голову тих, хто виконує цей наказ, на все на їх сім'ї, на їх територію, на Росію. Божого захисту прошу для Сум і Сумської області. Буде так і так буде. Боже, вбережи, збав від руйнувань, від жертв. Та буде так. Що заважає звільненню Молочанська? Що заважає, які перешкоди для звільнення Молочанська від рашистів? Дивіться, ворог буде тікати. Ворог буде тікати. Коли? Не так скоро, як ви собі плануєте. Не так скоро, але тікати буде. Звільнено буде. Як пройде деокупація? З жертвами, з руйнуваннями. Війна пройдеться по цій території. Дуже погано. Але ворог відступить. Так, заперечую, перекриваю, заперечую негатив, заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Молочанська, для всіх його мешканців, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань. По Верховному суду буде так і так буде.
Краще прибирати оці перешкоди, чим безконечно дивитися, коли це буде. Коли на широкий загал кажеш цю дату, воно псується, міняється, змінюється, бо є ті, що магічно протистоять цьому звільненню. Погано казати. Звільнення буде. Бачите, колісниця, наступ буде, і Україна вийшла, сама карта України, що територію звільнять. І краще не чіпати оце картами дати, хай деякі ідеї не будемо псувати. Бо кожен раз, як озвучуєш, воно потім все повертають з ног на голову, втручаються в цю ситуацію і змінюють її. Ось, але ми прибрали перешкоди, це дуже добре. І давайте подивимось, ще питають мене, чи буде економічно розвиватись Молочанськ після деокупації. Ну скажіть, чи буде там розвиток, чи буде місто розвиватися після деокупації? Скажіть, будь ласка. 4 пентакля. Двойка пентакля. Дивіться, отакого прям багатства одразу після окупації не буде. Але буде допомога стабільна, маленька, але стабільна щомісяця допомога. Відкриті шляхи на гроші. Хто хоче, той заробить. Відновлення міста буде. І воно, ну, на краще після деокупації, потрошку-потрошку, і будуть якісь дотації. Буде розвиток можливий, ну, все залежить від людей. Хто хоче, той буде працювати і буде заробляти. Не так одразу все буде добре, але потрошку все буде розвиватися, все буде на краще. Так, чи буде прийнято закон про мобілізацію жінок в Україні, чи будуть ставити на військовий облік всіх жінок? Ну, вже казала, що ні. Давайте ще раз подивимось, людей хвилюється дуже. Так, чи буде прийнято закон про мобілізацію всіх жінок у 2024 році? Буде таке, скажіть? Всіх жінок ні. Не всіх. Там окремі випадки. Прийматися цей закон буде довго. Оце стосовно жінок особливо, це питання відкладають на розгляд. Так, чи будуть ставити на військовий облік всіх жінок? Чи будуть ставити на військовий облік прям всіх жінок в Україні? Чи будуть ставити на облік? Це самі жінки вийшли, що налякані, думають про це, вирішують. Ні, це, ну, відповідь ні. Той, що самий головний, який повинен підписати цей папірець з цим наказом, він його не підпише.
Він розбереться і скаже, що ті жінки, які мають бути, які корисні, медики, там, інші військові професії, ті будуть. Всіх підряд не треба. Ні, такого не буде. Думають, вирішують, що з цим робити, але ні. Не буде такого. Так, Нова Каховка, що заважає деокупації, чи буде звільнення у 2024 році? Так, що заважає деокупації Нової Каховки? Дураки, правосуддя, 10 мечів, дуже поганий стан, дуже важкому, тяжкому стані. Ворог тримається зубами за цю територію, дуже подобається йому там все. Вийшли карти на звільнення, що так будуть звільнено. Територія ця буде звільнена. Деякий час було в підвішеному стані, що нічого не змінювалось. Не було змоги це зробити. Таємниця, секрет, не кажи, що, коли, як. Мовчи про це, кажуть карти. І що не псуй, не псуй. Зараз втрутишся, опять все поламаєш, все зіпсуєш. Не буду казати. Що треба, ви дізнаєтесь. 8 жезлів – це новини про це, про звільнення. Що відкритий шлях на звільнення, що це праздник щастя, люди радіють, святкують звільнення. І будуть жертви, втрати, смерті будуть, руйнування будуть. Дьявол не відпустить так просто. Йому ця територія дуже подобається. Ось. І є таємниця, якийсь план, таємні дії, щось не можна казати і не треба лізти туди, казати на широкий загал, що саме і коли. Але ви незабаром про це дізнаєтесь. Найближчі півроку будуть новини про те, що там відбувається щось таке дуже класне на звільнення. Перемога. Так. І прийде туди, і гуманітарка одразу прийдуть з допомогою. Перемога і допомога людям будуть допомагати. Государство буде допомагати, волонтери, і все, карта зв'язки, ваші мрії здійсняться. Добре. Давайте перекрию, да? Заперечую ці руйнування жертви. Дьявола цього заперечую. Заперечую. Заперечую цей застой. Будуть покарані ті, що винні. Ті дурні, які робили погані вчинки, які руйнували цю це місто, будуть покарані. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Нову Каховку від рашистів, повернути весь негатив, все зло, всі руйнування, жертви, катування, все назад на голови рашистам, на їх територію. І прошу захисту для Нової Каховки, для її мешканців, щоб було без жертв, без руйнувань при звільненні. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу допомоги для цих людей. Буде так. Так, Олешківський район Херсонської області, лівий берег Дніпра, що буде в 2024 році? Вищі сили, скажіть, покажіть, що чекає Олешківський район Херсонської області, лівий берег Дніпра в 2024 році, 2024 році. Що чекає цю територію, людей, які на цій території? Так, є, дивіться, щось відбувається зараз, працюють. Хлопці, наші Збройні сили працюють, все в їх руках, працюють над звільненням. 24 рік, дуже велика робота, відкриються шляхи, багато чого буде зроблено, щоб звільнити територію. Не бачу нічого поганого. Я так розумію, що все погане вже все там було. І зараз відбувається. 24 рік, бачу, що буде звільнення. Але може так статись, може так статись. Бачите, сімірочка вийшла, що не повне звільнення. Ще щось залишиться під окупантом. Ще в процесі, ще не повне звільнення, але робота над цим. Це дуже важко. Вийшла карта башня, що можливі руйнування, ще якісь руйнування можливі. Захист і захист, допомога прийде. Щось з водою пов'язане, ще щось з водою пов'язане. Також це може бути енергія, щоб, ну, там воду привозять, ще щось, енергія наповнюють будуть якоюсь гуманітарною допомогою, щоб людей, врятувати людей. Але оце, що ворог може руйнувати, так, може руйнувати. Заперечую. Заперечую горі сльози, але хлопці працюють над звільненням, роблять неможливе. Сверхвозможностей. Сімерочка пентаклей – це, що в роботі, в процесі пізніше будуть плоди, але ще не 24, 24 ще можуть не встигнуть це зробити. Тройка мечей, втрати, великі дуже втрати. Давайте перекриємо цю тройку мечей також, заперечую, ще одна карта. Дьявол робить втрати, заперечую. Йому подобаються оці жертви і серед своїх, і серед українців. Він задля цього живе, щоб було якомога більше вбитих.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для лівобережжя Херсонщини, прошу прибрати всі перешкоди на звільнення, щоб Збройним силам України не було ніяких перешкод, звільнити цю територію від рашистів якмога швидше і без втрат, і без руйнувань серед цивільного населення по Верховному суду, та буде так і так буде. Хай те, що потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так буде. Мелітополь, що заважає звільненню? Дивимось. Мелітополь, що заважає звільненню? Скажіть, покажіть. Мелітополь, що заважає звільненню від рашистів? Які перешкоди на звільнення? Чи буде звільнено у 24-му році? Скажіть мені. Не буде звільнено у 24-му році, на жаль, ще. Перешкоди в подвішеному состоянии, в подвішеному состоянии. Щось домовляються. Щось повинні були щось дати дуже багато, не дали. Нема. Нема чим звільнити. Ситуація змінилась. Що буде на майбутнє? На майбутнє приїде ця допомога. На зараз, з сьогоднішнього дня, якщо дивитися, це неможливо. У 24-му році звільнити Мелітополь від ворога. На майбутнє так, щось зміниться. Зміниться, треба подивитися буде ще раз. Ой, відкрити ці шляхи треба. Але територію буде однозначно від рашистів звільнено. Бо карта Сонця вийшла, тройка пентаклей, допомога і карта перемоги. Новини про перемогу і то, що Збройні сили йдуть. Добре. Прибираю все, що заважає. Заперечую. Так, це залишаю, це хороші карти. Це прибираю, заперечую. Це закритий шлях. Заперечую. Агресія з боку ворога. Заперечую. І перекриваємо. Мені дуже подобаються ці дві карти. 6 жезлів і 8 жезлів – це новини про перемогу. Новини про перемогу, про повну перемогу, що місто звільнено і ворог вбитий, повержен. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Мелітополь, прошу прибрати всі перешкоди на його звільнення від рашистів, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань і щоб це було якмога швидше, щоб не було ніяких перешкод для Збройних сил на звільнення міста від рашистів, щоб надали всю необхідну допомогу, зброю, і щоб це було швидко. Буде так, і щоб нам це все всім сподобалось. Буде так і так буде. Щоб без жертв, без руйнувань. Мелітополь ще пізніше подивимось.
Так, Запорізькааес, чи буде катастрофа, чи будуть руйнування? Вищі сили, скажіть, покажіть. Що нам чекати? Мені, до речі, приснився нещодавно сон про Запорізьку атомну електростанцію, що там був вибух, і що там він стався випадково. Хтось якісь дії, і хтось молодий зробив якусь необдуманий, там покурив не там, де треба, да? Ну, це я так утрірую, ну щось він натворив таке, що він не очікував, що буде пожар, що почалось займання, все почало горіти, і в них на території цієї атомної електростанції із-під підлоги йшли полум'я, горіло з-під підлоги, і вони бігли і пили оцей антидот, таблетки пили, всі без води ковтали, так тікали звідти. Давайте подивимось, перекриємо цей сон, і щоб цього не було. Так, скажіть, покажіть, Запорізька атомна електростанція, про що попереджає мій сон? Чи буде там катастрофа? Скажіть, покажіть. Якщо про це розказувати і про це там дивитися на картах таро, як чим більше це буде крутитися, ця подія зруйнується, то поширюйте відео, щоб ця подія зруйнувалась. І про це треба, чим більше ви тут торкаєтесь якоїсь події, щось туди дивитесь, тим більше вона псується, щоб цього не було. Так, вищі сили скажіть, карти таро покажіть, про що попереджає мій сон, про Запорізьку атомну електростанцію, чи здійсниться він, чи буде катастрофа. Страхи. Так, є на це плани. Є на це плани у ворога. Чи здійсниться, зараз я вам скажу. Так, можливо, це можливо. Це в секреті, в тайні. І так це може бути. Так. Потім всіх осудять, все понятно. Але давайте приберемо це, щоб цього не було. Предательство. Предательство, що ворог таким чином хоче як побіду собі здобути, що це ваша остаточна поразка, що ми зруйнували вам атомну електростанцію. Вони дуже хочуть це зробити. Давайте на іншій колоді зараз швидко подивимось, чи це Запорізька атомна електростанція не буде катастрофи. На Запорізькій атомній електростанції катастрофи не буде, вибуху не буде. Це правда? Так, це кажуть неправда, що катастрофа можлива. Ну, давайте заперечувати.
Заперечую, це залишу. І що це не швидко, в якійсь перспективі, але є такий план, і так вони до цього ведуть. І що в моєму сні це була якась така, що вони не планували прямо зараз це робити, але воно сталося випадково. Заперечую, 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 заперечую весь негатив. Заперечую, що вони хочуть полякати, а там щось піде не по плану і нароблять шкоди, бо придурки. Так, заперечую, заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної станції, для всіх, хто там працює, для мешканців Енергодара і всіх містечок, які поруч і сел. Прошу відвернути біду, прошу зруйнувати ворогу плану. Прошу Божого захисту для Запорізької атомної електростанції, щоб там не було руйнувань, щоб не було вибухів. По Верховному суду да буде так, щоб все пішло за гарним сценарієм, щоб не було катастрофи. Буде так. Давайте ще раз подивимось. Це питання перекриємо. Так, вищі сили, скажіть, покажіть. Що чекає Запорізьку атомну електростанцію у 2024 році? Скажіть, що там буде? Чи буде там все спокійно? Король жезлів – це наші, рицар Пентаклей – це також наші. Вона буде звільнена від рашистів у 2024 році. Добре. Зараз розробляється план, як це зробити. Як це зробити? Різні країни, експерти з різних країн збираються і думають, що робити, як це зробити, щоб це дійсно, щоб обережно і щоб не було вибуху. Бо ті придурки, що там сидять зараз, оці, що окупірували цю електростанцію, що вони докеруються, що з необачності, з необережності щось там зроблять. Так, плани, щоб не було катастрофи. Дивіться, 9 мечів вийшло. 9 мечів вийшло, що складності, що неможливо вплинути на це. Складності і що якась небезпека там буде, щось погане буде, там станеться. Але це вже не така небезпека, як ото в першому розкладі, не така глобальна. Якісь такі Поганий стан і виток якийсь буде, щось буде руйнуватися, щось буде погано, але не так глобально, як могло бути. Бо по більш легкому сценарію піде. І що вона буде звільнена. І також вийшла карта, що медленно, не так швидко, як ми собі хочемо. У 24-му році звільнять від рашистів Запорізьку атомну. Так, це можливо. Важко, але можливо, що да, є такий сценарій, що так, він може програтися, що да, що звільнять. Медленні карти, ну ладно. Це вже кращий розклад. Дай Бог, щоб відвели біду цю, щоб не здійснилося. Це передбачення, щоб воно не здійснилось і щоб це було все чисто, чисто і гарно. Куп'янський напрямок, що заважає знищити росіян, чи буде наступ? Наступ буде. А чи що заважає знищити? Так, Куп'янський напрямок, що чекає у 24-му році, що заважає знищити росіян? Працюють, хлопці відбивають цю атаку, роблять також надзусилля, те, що неможливо, роблять все неможливе. Я не бачу тут по картам, щоб ми там десь програвали. Важко, тяжко, але відіб'ють ворога. Колесо фортуни повертається в бік здійснення мрій. Ворог буде знищено і якмога далі відкинуто. Ворог тут не пройде. Дякую. Перешкод не бачу тут. Важко, але хлопці все зроблять, що треба, працюють. Ну, це всі питання. Всі питання. Пишіть, буду дивитися. Дякую, що пишете коментарі, дякую за увагу. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі. Тримайтесь. Слава Україні!